Привіт, пацани. Я сьогодні граю під музику. Ну, а буду я грати у Free Fire. Free Fire зараз. Я зараз буду грати. Я недавно завів новий аккаунт. Зараз будемо грати. Free Fire. Зимова обнова у нас іде. Зараз. Free Fire заходить. Ну, що хочеться вам сказати. Отакий у мене скін. Я тільки почав на другому аккаунті грати. Так що не встиг ще вибити собі супер скіни. Battle Royale у мене, як звичайний. Чуваки, якщо хочете зі мною пограти разом, я вас додам до себе в Free Fire в друзі. Тільки пишіть мені в коментах. Це все зрозуміло. Хейоу. Я вибачаюся, ну, у мене можуть бути такі баги. Я слухаю українську музику. Тільки українську. Зараз я граю на телефоні, але качество хороше.
Чекайте, треба дрона запустити. О, замінити. Хто це? Ну, добре. Ні. А у нього нічого не було. То я його зря вбив. Е, не знаю, чи стоїть мені калаш брати. ікс чотири. Беру калаш. Замість цього. Чуваки, забираємо авто Аурора. Прогрес. Біжить, біжить, біжить! Туди його. Я хочу подякувати моєму другові. І якщо ти дивишся це відео, то дякую тобі, що навчив мене знімати відео. Це Єгор Шульженко. То я зараз граю. Так, графіка не дуже, але що маю, то маю. Заміняю. Ні, калаш був кращий. То ви що? Ні. Десь я бачив там. Бігла криса. Ні, чекай. Мені не треба. Ход. О, тут дві тисячі патронів. Ой, двісті патронів. Вибачаюся. ікс чотири, ікс чотири, а нічого не змінилося. Ну, добре. Зараз, хлопці. ікс чотири теж, ну, добре. Юз. Юзаю. Мені інтересно, коли він туди полетів. Я бачу. Я його бачу. Прикинь. Туди його.
Я слухаю українські музики. Ви на, ви на самому початку це чули. Пістолет. Мені хочеться скін на катану. Щоб бігати нормально з нормальною катаною. Хочеться теж непогано. Е, дробовик. Ні. Два патрона. Все. О, аптечка. Е, не треба мені противогаз. Мені пабг похожий на Free Fire. Я просто ненавижу пабг. P U B G Mobile G. Куда він полетів? Цікаво. <laughs> От на Антоні з... Не, ну, дуже прикольно играть на Антоні особливо. Мені дуже класно подобається. Бо в нього є така скілуха дуже класна. У нього скілуха мощна. Вибачаюсь за те, що трошечки по-російськи говорю, ну, хлопці, ще не привик. М, Таке же саме, ну тільки ще вісім патронів. Келлі, давай, підскажи. Підскажи мені, будь ласка. Е, Механіка. Ти куди полетів? Чо, нічого, закриваємо. А, я в цьому не був. Лутаємося. Поки я ще тут стою, лутаємося. По максимуму. Хлопці. Хлопці. Ви де? Ви де, хлопці? Чекай. Ще п'ятнадцять людей осталося. Всього дуже хороша хілка. Давай, Келлі, ти мені дурні не запропонуєш. Та я і без тебе бачив.
Да, в мене вже як третій день оце я граю на новому аккаунті, то ще якось непривично. Швидкості набираюся я, енергетика, як напиваюсь. Ну, окей, давайте. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Быстро. Е, U... U M P. Оці забираю обязательно. Тут нічого корисного немає для нас. Скортику. У мене є попугайчик. Він іноді кричить. Але це якщо йому дуже захочеться. Скортик, перестань. Ну, насправді я Free Fire граю, ну, дуже давно. О, Final Fighting. Зона сужається. Всі полетять час- зараз на мост, на міст. А я його підірву. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Чекай, чекай. Ні, показалось. Так що ось, друзі, не забувайте на мене підписуватися. Там я стараюсь. Я здержуюсь. Нікого немає. Що це таке? Хтось до аері- аірдропа зараз побіжить. Всі зараз сюди прийдуть. Я впевнений. Всі зараз сюди прийдуть. А в чому прикол? М, Ну, добре. Піду в будку. Скортику. Да. Та тут і так нікого нема. Келлі, що ти мені пропонуєш? У мене супер супер Келлі колись була. О, кстати, на АК треба замінити.
І ну я ж казав, тут нікого немає. Я просто потратю. Я тупо потратю. Final Fighting. Ну і де він? Хорошо, пацани. Хорошо, пацани. Не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Так. А, не можна юзнути. Та тут нікого немає. Я просто зараз дрона потрачу і все. Ну так. Буду чекати, доки вони до мене самі не прийдуть. А я якраз в самому центрі знаходжусь. З ними проблема в одному, що вони завжди, просто завжди не ходять на центр. Якщо мій радар щось знайде, це буде дуже класно. І він знайшов. Мій радар знайшов когось. Радарчик, ти кого там знайшов? Все зрозуміло. А я теж хитрістю візьму. Зустрінемося.
Блін, ні, ну ще музика така підходяща. Мій радарчик знайшов когось. Туда! Бояш. Я виграв знову. Коротше, чуваки, якщо ви хочете, щоб я знімав далі про Free Fire, якщо вам це дуже інтересно, я номер два. Повертаюся до лобі. Добре. Всім па-па. Набирайте сорок лайків, я вам напомню.